Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ззаді мене тут трошечки пакет. А сьогодні хочу відзняти відео і поділитися з вами тим, як я оновлюю фіалочки. От ззаді мене, ви бачите, на підвіконні є фіалки. А, вони вже доволі такі старенькі, зараз я вам їх ближче покажу. І я хочу їх відновити, да, тобто надати їм друге життя. Для цього хочу відірвати по листочку і спробувати укорінити ці листочки. І хочу вам показати, поділитися з вами, як я це роблю. Можливо, комусь також буде це в нагоді, можливо, хтось також вчиться цьому. Тому ось разом з вами і будемо розмножувати фіалочки листочком. Так, ось у мене, бачите, фіалочки. Дивіться, бачите вже який корішок. Ось він, це такий великий вже. І ну, вона вже є старою фіалочкою, її треба обов'язково оновлювати. Оце от молоденькі такі, да, ось бачите, хоча також уже тут корішочок, ось. І ґрунт треба їм, звісно, вже змінювати. Бачите, ось такий він. От, ось, подивіться, це вони старі, їм уже роки три, мабуть, якщо не більше. Оце от молоденький, наприклад, ось такий кущичок. Оце у мене також він уже старенький, ось бачите, навіть ось розвилочка в нього є. Можна оновлювати, обрізати прямо корі... макушечку і укорінювати. Ось, наприклад, оце я так робила макушечку, ось він у мене прийнявся. Це один з найпростіших сортів. І оце у мене також був ось з такою макушечкою. Ось. Ну, а сьогодні буду, буду укорінювати листочки для того, щоб їх омолодити. Бачите, вони навіть вже і вигляд мають не зовсім добрий. О, тому треба їх оновити, омолодити, чим сьогодні будемо займатися. Для того, щоб укорінити фіалочки і створити нові кущички, роблю ось такі стаканчики. Зараз покажу, як я їх роблю. Беру звичайний стограмовий одноразовий стаканчик, ось він. Беру, спочатку роблю отвори дренажні обов'язково, так, щоб і волога лишня сходила, і щоб повітря, вентиляція була добренька в ґрунті. Тепер від краю, ну, відрізаю так менше половинки, так по кругу, щоб їх трошки зменшити, бо вони дуже такі великі будуть, і в моїх е, В парничках, які я зараз буду робити, вони можуть просто дуже погано будуть вміщуватися. Та й вони такі великі і не треба. Так, і тепер вкладаю ось і степлером фіксую, щоб вони не розкручувались. Так, зараз вкладемо. Ось. І угу. Щось не захотів степлер мій. Так, декілька разів роблю. Ось, бачите, ось такий у мене стаканчик вийшов з дренажними отворами. До речі, знаєте, вирішила цим зайнятися, бо зараз ще нічого сіяти не можна. А знаєте, руки вже чешуться, щось дуже сильно так прямо вже хочеться. Щось посіять вже, тримаюся поки що з останніх сил, щоб пітунью не сіяти, хоча вже хочу, але ще тиждень десь почекаю. Тоді вже будемо разом з вами висівати пітуньку, щоб вона у нас на весну вже зацвітала, щоб вона, ми її висаджували в горщики, і вона в нас вже в травні квітла, да, щоб вона була гарненька, то її треба буде вже ось скоро і висівати. Так, ну ось такі стаканчики. Так, давайте, мабуть, я їх зроблю, а далі вам продовжу відео. Так, беру ємність, насипаю туди величе, багато агроверму, ну, тобто агроперліт, да, тут вермікуліт і агроперліт, вони разом ідуть, будуть як розрихлювачі ґрунту, їх треба багатенько. Так, землю взяла, ось, звичайно, я її не буду всю доставати, вона тут у мене в пакеті, щоб менше а, мусорити нею. Ось подивіться, щоб не смітити. Ось така, просто е, сама звичайна, а, е, іде у нас P H п'ять і п'ять, шість і п'ять, ну, як і завжди, да, ми використовуємо для рослинок. Так, бачите, вже, ой, вже й насорила. Ну, добре, нічого, зараз поприбираємо. Так, одягаємо рукавицю обов'язково. Так, зараз все трошки приберемо за собою. І насипаю туди ґрунту. Тепер беремо стаканчик і наповнюємо наші стаканчики. Так, трошечки під пресом. Ось у мене, це у мене, до речі, тарочки з тортів. І ось ставимо.
Так, тепер беру маркер і ось роблю підписи. Це у мене буде перша фіалочка, от я її пронумерую номер один. Вона у мене буде, щоб я знала. Один стаканчик і другий стаканчик також буде під циферкою один. Отакі одинички, не знаю, видно вам, не видно. Ось так пронумерувала, щоб пам'ятати, де, яка. Ну, хоча ця така, бачите, вона гарна, її одразу можна побачити. А ось інші, то треба буде нумерувати. Тепер беру листочок, відриваю, намагаюся нижній листочок відривати, не верхній, а нижній. Рветься він дуже добренько. І тепер, бачите, ось такий великий, да, у нього стебельце, відриваю десь наполовину. Все це робиться ось руками, ось так от. От. Можна, є в мене ножичок канцелярський, можна так, можна так, в принципі, отак от відрізали, да? Ось. І тепер беремо невеличке заглиблення, робимо і встромляємо туди листочок. І трошечки його притрамбовуємо. Все. Ось такий листочок у нас вже є. Так, добре. Беремо іще один листочок з цієї фіалочки. Намагаємося нижненький брати якийсь. Оцей візьмемо. Відриваються вони дуже легко. Тепер наполовину десь укорочую. І так само невеликий отвір. І його ось так трошки притрамбовую. Ось такі два листочка в мене вже є. Що роблю далі, вам потім покажу. Так, все. А тепер беру і кожен стаканчик поливаю.
Ось такі листочечки в мене вийшли. Ось така краса. Так, і тепер беремо стрейч-пленку. Так. І робимо парничок. Можна звичайний пакетик целофановий. Маєчку на них одіти зверху. Ну, мені простіше з стрейч-пленкою. То я отак от їх обгорну. О, отак от. І все. І коли мені треба буде, у мене буде доступ до них. Цей край зараз відкрию ось так. Так. І ось така в мене краса вийшла. Все. Тепер обов'язково роблю підложечку під оцю тепличку, щоб вона у мене на холоді не стояла. Тобто або а, якийсь картон підкладаємо під низ, да? Щоб стаканчики на самому підвіконні або на меблі не стояли. Треба обов'язково якусь подушечку тепленьку, щоб їм було комфортно. Ну от зараз я вам покажу, як я це зробила. Поставила на підвіконня і ось бачите, в мене ось такий а, відбивач тепла підстелений на підвіконня. І ось тут тепер моя тепличка буде знаходитися. І сонечко буде на неї потрапляти, але не прямі сонячні промені, вона не вдень, а коли вже сонечко сідає, да, то класно буде. Ну і все. І тут мої ось також фіалочки. Бачите, яка гарна зараз квітне в мене фіалка. Не знаю, на жаль, їхні назви. Ну все, будемо чекати далі результати. Буду вам показувати, що в мене вийшло. Все, всім гарного дня. Дякую, що дивилися мій канал, дивились мої відео. Я дуже вам за це вдячна. Все, всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!